Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми подивимося, що ж там профільне видання про архітектуру ArchDaily е, наголосувало в своєму award і е, на переможців цьогорічної премії Building of the Year Awards. Е, ось, тому буде цікаво, будь ласка, хто любить вишукану і круту архітектуру передову, то сьогодні блог для вас. Отже, профільне видання ArchDaily оголосило переможців цієї премії, серед них і проєкт інтер'єру української книгарні у Києві. Загалом переможців обирали серед чотирьох тисяч заявок у п'ятнадцяти категоріях шляхом онлайн-голосування. У номінації «Кращий прикладний продукт» переміг проєкт логістичного центру The Mayoral New Warehouse Logistics Center від місцевих архітекторів System Архітектура. Логістичний центр розташований у Малазі в Іспанії. Його загальна площа понад вісімнадцять тисяч квадратних метрів. Нова будівля стала доповненням наявного кампусу, який у дві тисячі вісімнадцятому році проєктувала та ж команда архітекторів. За задумом, новий центр має інтегруватися в середовище і водночас відрізнятися від сусідньої будівлі. П'ять великих арок утворюють чотири фасади та поділяються на серію менших арок, які розмивають масивність великого об'єму, надаючи остаточний вигляд будівлі, ніби загорнутої в тканину. З технічної точки зору, проєкт базується на двох основних стовпах – збірне будівництво та енергоефективність. Весь проєкт був розроблений у майстерні та зібраний на місці за винятком фундаменту та деяких незначних компонентів. Фасад заввишки двадцять метрів складається з двох шарів – внутрішнього шару напівпрозорого полікарбонату і зовнішнього шару з мікроперфорованого цинку, який пропускає природнє світло всередину. У номінації «Комерційна архітектура» переміг проєкт Solar Trees Marketplace від австралійських архітекторів Koichi Takada Architects. Торгівельний центр у вигляді архітектурного лісу з тридцяти двох дерев запроєктований таким чином, аби повернути природу у місто. Торговий центр розташований за двадцять кілометрів на південний захід від Шанхаю, на місці, яке ще сорок років тому було густим лісом. Проєкт передбачає гнучкість та мобільність до зміни потреб власників, аби його легко можна було перепрофілювати під інші потреби. Зовні органічна будівля схожа на дерево, є символічними воротами до великого генерального плану цілого району, який е, надає пріоритет пішохідній активності, парку та природі у міському середовищі. З часом органічна форма цього маркетплейсу має злитися з набережною місцевих дерев, перетворивши її на оазу серед галасливого міського ландшафту.
Найкращою культурною архітектурою визнали музей модерну у Стамбулі. Будівлю спроєктували італійські архітектори Renzo Piano Building Workshop. Між іншим, один з моїх улюблених архітекторів Рензо Піано, дуже його поважаю. Нова будівля Istanbul Modern включає великі виставкові галереї, багатофункційні приміщення, спеціальні освітні зони, офіси та комерційні зони. Будівля побудована на решітці з бетонними колонами зі сталевими опорами, розробленими для опору значним сейсмічним подіям. Круглі колони та круглі механічні воронки утворюють архітектурний ландшафт на рівні землі. Округлі форми цих структурних елементів пом'якшують перехід між світлом і тінню та створюють яскраве та безпечне середовище, усуваючи різкий поділ між світлом і темрявою. На першому поверсі біля головного вестибюля розташована бібліотека, кафе, музейна крамниця, інформаційні пункти та навчальні майстерні. Прозора скляна огорожа під основним об'ємом будівлі забезпечує захищені зони для відкритої тераси, скульптур, а також освітніх просторів для дітей. Громадські зони музею з'єднані широкими центральними сходами, підвішеними у великій порожнечі в центрі головного фоє. З вестибюлю першого поверху сходи ведуть до залу для глядачів на сто п'ятдесят шість місць у підземному мезоніні. На першому поверсі розташовані галереї фотографій і поп-ап, а також офіси персоналу, навчальні зали для проведення заходів. Ресторан на південному фасаді має відкриту терасу з видом на море. Номінація «Освітня архітектура». Тут переміг проєкт Lu Wei School у В'єтнамі. Проєкт школи розробила місцева архітектурна студія один плюс один – це більше двох. Архітектура будівлі нагадує великий гриб, що росте на пагорбі в селі Лунгвай. Відсутність доріг значно ускладнювало доступність до школи, тож під час будівництва мешканці сусідніх сіл об'єдналися, щоб прокласти дороги, що полегшило транспортування будівельних матеріалів. У дизайні школи використано традиційну техніку утрамбованої землі, яка допомагає школі зливатися з селом. Школа складається з трьох класних кімнат, дві для дитячого садка та одна для початкової школи. Коридори, класні кімнати та туалети розташовані під великим вигнутим залізним дахом. Дивлячись зверху, споруда нагадує терасове поле з блискучою водою, що відображає гори та лісовий пейзаж. Вигнуті глинобитні стіни охоплюють рельєф, створюючи враження, що класні кімнати вириваються з природи та поглинають її, таким чином усуваючи межі між внутрішнім і зовнішнім.
Завдяки системі товстих глинобитних стін, великим вікнам і мансардним вікнам на даху забезпечується природня вентиляція. Як бачите, буває, що і бюджетні проекти бувають також здобувають своїх, як кажуть, прихильників. Найкращою будівлею в галузі охорони здоров'я визнали Steno Diabetes Center Copenhagen. Це проект лікарні в Копенгагені від данських архітекторів Mikkelsen Architects, Stets та Wilhelm Lauritzen Architects. За задумом, дизайн лікарні переосмислює функції зон загального користування. Будівля та ландшафт саду тісно переплітаються в біофільному дизайні, створюючи симбіоз між внутрішнім і зовнішнім. Ключовим архітектурним елементом проєкту є всюди сущність природи. Усюди в будівлях запроєктовані зелені зони, де облаштовані місця для відпочинку. Із парадних сходів у холі лікарні можна піднятися до громадського саду на даху. Сад є осередком біорізноманіття, який цілодобово відкритий для всіх відвідувачів. Наступної номінації «Архітектура гостинності». Тут перемогло міське кафе у Таїланді. Проєкт Yellow-Mini Café від Joyce Architects передбачає використання великої плоскої площини, що стає дахом, який е, можна назвати основним і оригінальним елементом цієї архітектури. Під дахом розташовані різноманітні простори, що дозволяють мешканцям ними керувати, щоб сидіти, лежати або ходити. У номінації «Будинки» переміг проєкт «Чужі House» від Wallmakers Architects. Будинок розташований в закритому комплексі Sancity Farm в Індії. Чужі – це приклад, це не наші чужі, це їхні. Це приклад того, що можна збудувати на ділянках, які зазвичай вважаються непридатними для будівництва. Ідея полягала в тому, щоб створити підземний будинок, який виникав би з скельного ложа, утворюючи кілька вирів навколо дерева, примикаючи, щоб створити безпечний приватний простір внизу для мешканців. Чужі – це резиденція з двома спальнями, спроєктована з відкритим плануванням і мінімалістичним інтер'єром, а також має підлогу, зроблену з переробленої деревини. Ну, такі от бувають також. У номінації «Житло» перемогу здобув концептуальний доволі проект із США чотириста п'ятдесят Warren від Soil Architects. Це п'ятиповерхові клубні апартаменти в Брукліні, розташовані поміж історичних будівель колишнього промислового району. Всередині між будинками облаштовані три дворики, в які проникає зелень із вулиці та природне світло. Вхід у кожну квартиру розташований ззовні, а передній ганок поступово переходить у приватний простір. Ну, зрештою, друзі, нагадую вам, що залишайте ваші коментарі, який проект вам подобається, який не дуже і чому, найголовніше, чому.
У номінації «Індустріальна архітектура» переміг проєкт Mallcom Factory з Індії. Нова швейна фабрика Malcom побудована на базі старої текстильної фабрики в Ахмедабаді. В основі проєкту, розробленого студією Іксой, композиція з чотирьох різних пропорційних об'ємів, розділених мансардними вікнами. Кожен об'єм структурно незалежний, що призводить до менших е, прольотів і простіших структур. Мансардні вікна вздовж даху позначають циркуляційні простори на підлозі та діють як монітори даху, дозволяючи гарячому повітрю виходити через них. Найкращим інтер'єром року визнали київську книгарню Readellion. Над дизайном команда книгарні працювала разом з архітектурним бюро Prototype. Простір загальною площею сорок чотири квадратні метри спроєктований таким чином, щоб його можна було легко реорганізувати на основі постійного, змінюваного та розширюваного вмісту. У середині простору є спеціально розроблений підвісний острів, що дозволяє створити місце для презентації або зустрічі книжкового клубу. У робочий час він також служить для показу новинок. Бічні стінки мають регульовану систему стовпів і спеціально розробленими полицями для книг і товарів. Страшенно вітаємо наших архітекторів з тим, щоб вони все-таки також приєдналися до когорти переможців такої престижної премії. Ми обов'язково до вас приїдемо і подивимося наживо на цю книгарню. В номінації «Офіси» переміг проєкт On Labs New Global Headquarters for One Running в Швейцарії. Йдеться про розширення офісів швейцарського бренду спортивного взуття для бігу On. Архітектори Specific Generic і Spielmann Architekten мали на меті створити функціональне, гнучке і привабливе робоче середовище, що передає цінності бренду. В офісі є багато алюзій на природу, як от доріжка, натхненна гірською стежкою, що проходить через сімнадцятиповерховий комплекс. Також столи з регульованою висотою, власний тренажерний зал і водні станції для стимулювання гідратації. Простір поділено на квартали, щоб створювати відчуття спільності та соціального контексту. Кожен мікрорайон має три поверхи з різними функціями, і співробітники можуть переміщатися між фокусними, соціальними або спільними зонами. Цей проект включає не лише робочі місця, але й зону для конференцій, бар, їдальню, лабораторії, майстерні, студії, сад на даху, бібліотеку та виставковий простір. Не офіс, а просто мрія. Найкращим громадським простором визнали площу Опера Парк від Кобе у Данії. Проект громадського саду біля гавані Опера Парк ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році обрали на архітектурному конкурсі. Це місце поруч із данською королівською оперою понад двадцять років було непримітною галявиною. Тепер це парк розміром із три футбольні поля, що складається з шести садів із різних частин світу. Посеред цих садів облаштовані фонтан, ставок із водними ліліями та відбиваючий басейн.
Звивисті доріжки та органічні клумби об'єднують елементи парку. Окрім садів, у парку є центральна оранжерея з кафе, звідки можна потрапити до автостоянки під поверхнею парку. У номінації «Релігійна архітектура» переміг проєкт, про який я вже розповідав у відео про переможців премії Арчелло чи Аркелло Саграда Фамілія Париж у Бразилії. Церкву Святого Сімейства спроєктувало місцеве бюро ей ар к'ю бі ар Архітектура. Будівля у формі кола виконана з бетону та дерева. Її загальна площа три тисячі дев'ятсот квадратних метрів. Взагалі, мені трошки дивно, що цей проект, власне, дали йому нагороду, тому що він, як на мене, морально трошки застарів і дуже вже аж занадто бруталістично-модерністичний. Ну, але видно, що нічого іншого, видно, не подавалося, тому, напевно, не було що вибирати. Також премія відзначила і малі проєкти та інсталяції. Перемогу в цій номінації здобув проєкт Patagonian Shadow Pavilion у Франції, створений студією ді ар ей ей. Ці невеликі споруди стають орієнтирами, що вказують на право власності або позначають шлях. Ці невеликі навіси влітку можуть рятувати від сонця, а також стати тимчасовим прихистком для однієї людини. Об'єм складається з простої конструкції та даху. І на завершення найкращою спортивною архітектурою визнали Indoor Sports Field університету Шаоксін в Китаї. Під, е, зробили цей проект місцева студія ю вісім. Крите спортивне поле університету розташоване на північно-західному кутку кампусу, примикаючи до старих вулиць міста. Щоб вирішити проблему дефіциту землі, архітектори створили велике футбольне поле, який, яке природним чином утворює надвеликий простір під дахом. Крім великого поля, у спорткомплексі є баскетбольні майданчики, волейбольні майданчики, п'ятдесятиметрова доріжка та місця для екстремальних видів спорту, а також бадмінтонні корти, тренажерні зали та майданчики для бойових мистецтв. Там будуть готувати нових тих Брюсів Лі і Іпманів і так далі. Завдяки формі піднесеного простору конструкція стає домінуючим елементом простору і формує силует будівлі. Сама споруда містить багато природних будматеріалів та елементів, що імітують природне середовище. Якщо підсумувати, друзі, ви бачите, що архітектура стає орієнтована все більше на найдешевші матеріали, найбільш якби, такі утилітарні рішення і на максимальний зв'язок з природою. Дуже багато озеленення, дуже багато імітації, дуже багато конекшена з природою. Тому, напевно, якось, якщо так підсумувати, то архітектура рухається в бік, звісно, з одного боку пошуку оптимальних рішень і бюджетів, а з другого боку з максимальною інтеграцією до природи. У мене все на сьогодні. Будь ласка, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. Ну і обов'язково, чи взагалі вам подобаються новини оцих от ем, іноземних нагород евордів. У мене все. Па-па, до наступних влогів.